Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, 6 розділ, вірші з 1 по 8 і пізніше з 16 по 18. Вважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права. Щоб твоя милостиня була таємна, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері і молися Отцеві твоєму, що перебуває у тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю веломовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібними до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба перш, ніж ви попросите у нього. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям. Мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, мий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває у тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Ці три справи – молитва, милостиня і піст, ну, вони є дуже важливі, тому що вони якби нас так коригують, встановлюють такі правильні відносини. Молитва – це відносини з Богом, милостиня – це відносини з нашими братами, правда, і піст – це відносини з нашим тілом, з нами особисто, бо піст – це не обов'язково тільки те, що не можемо їсти, але теж варто усвідомити собі, чого ми не маємо дивитися, чого ми не маємо слухати, правда, чого ми не повинні відчувати. Хоч, ні, ну, відчуття, вони, в принципі, від нас не залежать, приходять невідомо звідки і уходять невідомо коли. Але розуміємо, що піст може бути тілесний, може бути духовий. Добрі речі, вони залишаються добрими, коли вони виконуються перед Богом. І навпаки, добрі речі, коли вони виконуються перед обличчям людей, вони можуть бути поганими для нас.
І це цікавий момент, бо нібито милостиня, молитва і піст ведуть до Бога, але можуть, якщо це людина лицемір і шукає, щоб хтось її похвалив, да, шукає слави від людей, то така людина, ну, все використовує на те, щоб якось віднайти свій прекрасний образ. Служить для образу. Да, і це є таке найчастіше ідолопоклонничество – служити для образу. Хай це буде образ себе, чи хай це буде образ якогось там божества. Ну, такий собі ідол, правда? І направді, якщо ми шукаємо ну, такої, як би сказати, слави в очах людей, ну, ми завжди якось оцінюємо себе соціально, тобто очима інших, але добре, щоб це були добрі очі. Бо якщо це люди людські очі, ну, то питання, чи вони добрі. Да? Якщо інша людина є для мене дзеркалом, зазвичай це так, якби я дзеркало для неї, вона дзеркало для мене, і це такі дзеркала, які так поставити, в дитинстві ми гралися. Да? І що ти дивишся, потім в них заглядаєш, а там нескінченність цих зеркал, але це так само нескінченність, якась така пустота. Да? І тому, ну, дивитися в ці чужі очі, ця фраза, що люди скажуть? Ну, давайте задумаємося, а про яких людей нам йдеться? Про, не знаю, про яких? Ну хто це? Хто це вони такі? Це наші сусіди, чи це наші друзі, чи це наші вороги, правда, чи це добрі люди, чи це злі люди, чи це люди, які дійсно, ну, якось там досягнули рівень досконалості, чи це люди, які, ну, взагалі недосконалі, да, і може не варто перейматися тим, що вони скажуть. Да, але скільки ж ми часу присвячуємо те, що люди скажуть? Ну, скажуть, ну хай скажуть. А що б вони не сказали, яка різниця? Правда, коли нас хвалять, ми від цього не стаємо добрішими і кращими. Так само, коли говорять щось погане на нас, ми від цього гіршими не стаємо. Поки цього всього не сприймаємо, не беремо до серця. Не? Тому варто дійсно, ну, вже якщо переживати за чиюсь славу, да, в чиїх очах, ну то в очах Божих. Це має бути слава, а не в очах людей, бо те, що Господь нам дає, це є слава дітей Божих. Якщо людина відкриває для себе, як Бог неї любить, як свою власну дитину, то думаю, що вже та людська слава їй абсолютно не цікава. А якщо людина, ну не знаю, це вже так трошки психологічно, але все одно, ну, важлива справа. Якщо людина не була така улюблена в дитинстві, то вона починає шукати, ну, власне, цієї слави, купувати неї. Да? Ми знаємо, що в дитинстві нас більш люблять тоді, коли ми добрі. Да? І потім доброта стає таким інструментом, щоб здобути якусь таку похвалу, щоб мене похвалили, по голові погладили, конфетку дали. Правда? І ми це робимо. Людина, якій любові не вистачає в своєму житті, вона оце робить. Правда? І є цілі стратегії на все життя.
Щоб здобувати оцю доброту чи цю похвалу в очах людей. Наприклад, правда, діти зараз називають таких, ми колись вчили їх, наче називали їх тими, хто, ну, зубрілами, да, ті, які весь час сидять в книжках, і щоб хорошо вчитися, щоб їх похвалили за навчання. Зараз говорять ботаніки. Да, тобто, ну, дитина, правда, яка хоче, щоб неї хвалили за те, що вона все знає. Але питання, чи неї реально хвалять за те, що вона все знає. Да? Або якась дитина може вдаритись в спорт, в бокс, наприклад, і це весь час ходить злий по коридорах, шукає, кого би побити. Ну, питання, чи тебе похвалять за те, що ти весь час когось б'єш. Правда, хтось піде удариться в якесь художество, хтось ще в щось. Правда, я не проти цих всіх речей, кожна з них сама по собі, ну, є добра, але заради чого це робиться? Да? Заради того, щоб люди нас похвалили. Ми розуміємо, що ми передаємо в такий спосіб владу над собою. Да? І можна прожити, і ми живемо життям, ну якби це не наше життя, ми не проживаємо своє життя, ми реагуємо на те, як люди на нас дивляться. Розумієте, це направді це є така неволя, якої ми не свідомі, якій ми піддалися самі, правда, і живемо ніби своїм життям, але коли наші вибори ми робимо з огляду на те, що люди скажуть, то ми не живемо своїм життям. Ми можемо прожити все своє життя і відчути, що ми нічого не жили свого. Да, завжди наша поведінка – це була реакція. Да, тобто є якийсь сигнал, і я на нього реагую. Да, ну це ж не заради цього ми приходимо, ми повинні шукати самих себе. Да, в цьому житті. Ми все ж таки окремі особистості, Господь нас хотів бачити такими в цьому світі, цього треба шукати. Ми маємо бути неповторні, а не такими, як люди нас хочуть бачити. Ні? Тому те, що Ісус на кінець каже, ну що ж, ну ви вже маєте свою нагороду. Ще одна думка, остання вже з психології на сьогодні. Ми можемо жити не тільки чужим життям, ми ще можемо хворіти на чужі хвороби. Уявляєте собі? <laughs> Заробити собі чужий інфаркт чи чужий інсульт. Правда, чому? Тому що переймалися тим, що люди скажуть. Ні? Ісус каже, ну, ті, хто так живуть, вже мають свою нагороду. І це досить такі суворі слова, ну, <laughs> жодної нагороди немає. Люди нас похвалили, ну і що? І що, і чого це варте, що воно, власне, нам дає, правда? І далі, каже Ісус, ці вже мають свою нагороду. І навпаки, ті, які шукають Бога в цьому всьому, ну, каже, Господь, який бачить таємне, віддасть тобі. Да? Що може дати Бог? Бог може дати, власне, цю любов, яку кожна людина шукає, але любов, направді, найглибшу, незумовлену, Правда, любов, яка нас звільнить від пошуку любові серед людей. Якби ми знали, власне, цю любов Божу пізнали, то напевно, ну, якось би успокоїлись, розслабились, що тут нема чого бігати за людською думкою, тільки, ну, направді, ну, те, що нам може дати Бог, це життя дитини Божої, да, такої вільної від переживання, що люди скажуть. Да. На його любов, напевно, не потрібно заробляти, вона є, просто ми неї не завжди відчуваємо, ми в неї не завжди віримо. Теж мені пригадується, ми неї недавно цитували, це є книга Даниїла, пророка. Пам'ятаємо, як там син Навуходоносора, чи якийсь потомок Навуходоносора, взяв золоті предмети з храму, що були вкрадені з Єрусалимського храму і вивезені, і почав бенкетувати, використовуючи цей посуд. І пам'ятаємо, там такий палець з'явився, чи рука, і пальцем писала по стіні. На мене, мене, текель уфарсін. Да, що пророк, власне, потім пояснював. І там такі слова були, каже, зважили тебе, і ти оказався легким. Да? <laughs> Слово, я вже не пам'ятаю, яке по-єврейськи, кабот, по-моєму, слава. То ця слава, воно те саме слово означає, що важкість, скільки ти важиш. Да, тебе, каже, зважили, і ти оказався легким. На секундочку, нащадок Вавилонського царя Навуходоносора, Вавилонської імперії, всю імперію має, але все одно його зважили, і він так, по суті, легкий. Чому? Тому що це є слава цього світу, це не є слава в очах Божих, і вона нічого не варта. Да, і думаю, що нам направді це треба усвідомити, що християнин повинен бути вільний від переживання за те, що люди скажуть. Він повинен переживати за те, що Бог скаже. Правда, і що Бог, який є в мені, говорить до мене через моє сумління. Далі Ісус каже, ну, про цих лицемірів. Пам'ятаємо, що це слово «лицеміряти» походить з театру. Тобто людина, яка ходить в масці, да, вона переживає знову ж таки тільки за зовнішній вигляд. Там з маскою навіть переживати не треба. Бо якщо ти, ну, такий добрий герой, то в тебе така посмішка вверх, якщо ти сумний герой, то в тебе посмішка вниз, чи там не посмішка, а таке угрюме обличчя засмучене. Да, і от, ну, от, якщо такі люди в нас в церкві, а, на жаль, їх багато, правда, серед християн, бо якби не так не було, то, напевно, би Ісус би стільки не говорив, і Матвій так само стільки би не писав на цю тему.
Правда, але варто собі уявити от дійсно таку церкву, де немає масок, де немає людей, які бояться проявити себе з цим питанням, що люди скажуть, які направді є такими добрими, люблячими, їх люблять, вони всіх люблять. Ну, це можна досвідчити, звичайно, важко на рівні парафії, да, але в маленькій спільноті ті, хто це досвідчив, це направді дорогого варто. Ті зустрічі в спільноті хоч раз на тиждень, ну, але все одно ти туди приходиш і ти реально якось відпочиваєш, бо ти не думаєш, що сказати, як сісти, як себе повести, тільки, ну, дійсно можеш бути собою, а це, <laughs> ну, це дуже дороге. І якщо ми в церкві не можемо бути самі собою, бо нас осудять, бо щось скажуть, або ми цього боїмось, ну, то щось тоді не так з цим нашим християнством. Правда, і тому Ісус каже, ну, вважайте, вважайте, не робіть, щоб, ну, власне, щось для людського ока. Ісус каже, вважайте, а ми вважаємо на те, що люди скажуть. Да. Дуже сильно вважаємо, переживаємо, оглядаємось, і тому давайте не будемо цього всього робити. Милостиня, перша тема. Милостиня – це не є прояв доброї душі, да, що ми такі хороші. Ні, це є справедливість. Ні, тому що кому більше дано, з того більше спитають, да, від того більше очікується. А кожний з нас, напевно, кожний з нас чогось отримав більше, ніж решта. Да, і більше, ніж нам потрібно. І ми спокійно можемо цим більше ділитися. Не йдеться тут лише про матеріальні статки, але, ну, це теж. Да. Святий Павло як казав, що ти маєш, чого б ти не отримав. Да? Тобто, ну, зарадність щодо грошей, це теж може бути даром Божим. І варто, направді, не цими грошима ділитися. Варто в спосіб фінансовий. Чому? Тому що, так як пише книга Приповідок, що той, хто дає милостиню, той позичає Богові. І я думаю, що Бог довго зволікати не буде, щоб це повернути. Да, і, ну, цей свій борг, правда, дає в борг для Бога. Да, або під виглядом благословіння, або під виглядом цих грошей. Ці гроші дуже швидко вертаються, ну, ця сума чи це добро. Да, і тому це вигідно, власне, під цим поглядом, власне, ділитися, да, чимсь з нашими братами. <clears throat> Так само, ну, церква має складатися з тих людей, які діляться, і коли ми ділимось, правда, світ перетворюється на рай. Да, як пам'ятаємо діяння апостолів, нікому нічого не бракувало. Да, всі жили одне серце і один дух оживляли церкву. Прекрасний час був. І навпаки, коли ми не ділимось, коли ми залишаємо все собі, то рай можемо перетворити в пекло. Да, бо кожен собі щось там залишає і нічого, ну, власне, нічого, нічим не ділиться. Да. І тому направді, ну, ця милостиня, ну, вона має бути в церкві, і це є справедливість, це не є щось, що можна робити, а можна не робити. Далі молитва. Молитва – це є справа, яка нас спасає. Спасає від чого? Спасає від самотності, спасає від того, щоб ми не зациклились в нашому житті на собі, щоб ми направді відкрилися на Бога, відкрилися на правду про нас. Чому? Тому що ми і так відчуваємо на кожному кроці, що ми є обмежені. І це є наша правда, що ми є обмежені. Правда, хоч ми були створені на образ Божий, тобто до необмеженого, для необмеженого. Да? Але ми обмежені, і на молитві ми стоїмо перед тим, хто є необмежений. Да? І це є наша сутність. І визнати це як правду, що ми все ж таки багато в чому є залежні від Бога, що ми потребуємо Його, що, ну, направді ми не є якась така обмеженість, яка замкнута в собі, трошки пожила і померла. Ні. Власне, молитися, жити молитвою вже в цьому світі, це відкриватися на життя вічне вже тут. Да? Тобто мати якісь такі широкі горизонти, набагато ширші, і усвідомлювати собі, що, ну, навіть якщо тут щось відбувається, це не завжди вже така максимальна трагедія, якщо дивишся на це все з перспективи вічності, очима Божими, да? Коли з Богом розмовляєш і він тобі певні речі пояснює, то це, ну, це вже зовсім інакше. Пояснює, дійсно, ну, може, не безпосередньо на молитві, промовляючи до нас, але пояснює пізніше в житті. В житті, думаю, ті всі питання, які ми ставимо на молитві, вони відповіді приходять, але приходять через інших людей, через ситуації, і то так не раз Господь говорить, що не почути його дуже важко. Навіть якщо хтось буде весь час казати, що це все совпадіння, що це не Бог мені сказав, що це ще не воно, то все одно в кінці кінців якось переконається і щось щолкне в його серці і зрозуміє, що це все ж таки Бог дає відповідь на твою молитву. Да. Далі, ну, розуміємо, що далеко від Бога ми є далекі від правди, ми є далекі від себе. Ми були створені на образ і подобу Божу, тому коли ми молимось, ми стоїмо, власне, перед справжнім добрим зеркалом. І ми бачимо, на кого ми маємо ставати подібними, правда, а не замикатися в собі.
На молитві потрібно не говорити про Бога, правда, тільки говорити з Богом. Да, так само, як ну, можна прийти в ресторан і читати меню <laughs> в нескінченність, а можна в кінці кінців замовити якийсь обід. Правда, нехай це будуть прості речі, але приготовлені через професіоналів, які, ну, мають талант до того, то вони дійсно є смачні. Да, і можна цим насолоджуватись, а не дивитися в меню, скільки воно коштує. Маю надію, що ми кожен день в ресторан не ходимо і варто час від часу дійсно якось себе потішити. Отак є подібно з молитвою. Людина на молитві має бути щира, звернута до Бога, а не озиратися так. Мене вже всі побачили, як я перехрестилася в маршрутці, бо ми минали храм. Да? Так само отець духовний дуже гарно казав нам ще в новіціаті, в першому році приготування до священства. Він казав так, що людина без молитви – це як качка. Тобто такий птах, який має крила, але не літає. Дуже гарно. Да, дуже гарно сказано і дуже глибоко. І людина, яка, ну, думає тільки про земне і не молиться, то розуміємо, що в неї горизонти дуже обмежені. Могла б літати, правда, в цьому світі, а власне цього направді не робить. Пам'ятаємо також, що в часі молитви ми, ну, дійсно сповнюємось Духом Святим, ми досвідчуємо Бога, ми Його переживаємо, ми направді відчуваємо Його любов до себе, пізнаємо цю любов потихеньку. Да, бо знати, що Бог існує, і не відчувати Його, це реальність пекла, як сьогодні Фаусті сказав в своєму коментарі. Да, так як теж Яків говорить, що, ну, демони, вони вірять в Бога, вірять і тремтять. Ну, толку з такої віри. Правда, так само людина, яка, ну, вірить в Бога, не відчуває Його, не шукає Його на молитві, не спілкується з Ним, ну, то вона якось не дуже вірить, що цей Бог є любов. Правда? І, ну, кажуть, що от, власне, це найбільше терпіння пекла, це те, що ти вже пізнаєш Бога, бачиш, яка любов це є до тебе, але все одно ти віддалений від нього. І вже не потрібно жодного огня, смоли, там, цих казанів, правда, дров і кочегарів чортами. Тільки сама ця свідомість, що ти відмовився в своєму житті і на вічність від цієї любові, яка є така прекрасна, да, і можна, і яка весь час запрошувала тебе до того, щоб жити з ним, а ти вибрав щось інше, вибрав себе, вибрав свій егоїзм. Ні. Ну і так само тут Ісус говорить про лицемірів. Чому? Бо лицемір може використати все, навіть молитву, для того, щоб, ну, якось знову підбудувати свій образ в очах людей. І це противна справа. І треба неї триматися здалека. Да, бо це бажання казатися кимсь перед людьми. Да, і виходить, що є такі люди, що навіть на молитві бажають казатися кимсь перед Богом.
Ну, це, звісно, абсурд. Це пам'ятаємо того фарисея. Дякую, Боже, що я не такий, як оці грішники, як отой митар, який там в кінці стоїть, правда. Ну, то ж Бог знає, хто ти і який ти. Правда. І навпаки, грішник той, який стояв і просто нічого не говорив, так як Ісус каже, не будьте багатомовні, він просто казав, що да, Боже, змилуйся наді мною грішним, і все, і бився в груди. І каже, Господь вислухав його молитву, а там того абсолютно не вислухав. Ну, бо що там? Там не було молитви. Там людина зверталася до себе, прославляла себе, да, а не зверталася до Бога. І те, що Ісус сьогодні каже, що вони люблять молитися, лицеміри, правда, але це не є молитва. Толку з такої любові до молитви, якщо це, ну, це не є молитва. Ні. Ісус каже, що потрібно закритися в комірчині, да, і нібито це такий парадокс. Коли ми закриваємось в комірчині, ми ніби залишаємося без світла, але коли ти замикаєшся там разом з Богом, правда, відкриваєш йому своє серце, то дійсно це світло правди виходить з цієї темряви, нас наповнює, правда, і це перебування з Богом, особливо в адорації, коли ти усвідомлюєш собі, що з монстранції дивиться на тебе Бог, що Він, ну, прийшов заради того, щоб тут бути, то, ну, Фаусті сьогодні каже, що молитва – це не є праця, але це є таке перебування під поглядом Бога. Да, от таке, ну, витримати, якось побути, відчути, власне, Божу присутність, який прийшов, який дивиться на тебе, який переживає за тебе, який, ну, любить тебе, і в кінці кінців ти приходиш до нього. Да, ну, це направді дорогого стоїть, і такі речі змінюють. Такі речі змінюють нас на краще неодмінно, якщо це все відбувається дійсно з Богом. Да, так само те, що Ісус сьогодні каже, що вони там багато-багато говорять, навіщо? <clears throat> Щоб бути почутим. Якщо наша ціль на молитві бути почутим, то це неправильна ціль. При всьому нашому доброму бажанні ми не маємо бути почуті, бо, як Ісус каже, Отець Небесний вже знає, правда, що ви хочете йому сказати. Да? Ціль молитви – це щоб ми почули Бога, почули Його любов і почали нею цінувати і помічати в нашому житті назовні. Це, мабуть, все на сьогодні. Залишилась тема посту.
Ну, бо трошки і так за довгий ролик виходить. Думаю, що вистачить на сьогодні, якихось пару думок є, над якими можна затриматись в медитації. Тому дякую всім, хто дослухав. Звичайно, заохочую, як завжди, ставити вподобайки, поширювати, коментувати. Дякую за всі коментарі, які будують. Да, напевно, будують, додають мотивації, правда, бо люди пишуть, що ой, щось це для мене було важливе, це для мене було відкриттям, це дуже приємно, дуже мотивує. Не знаю, починається літо, наче в кінці кінців вже в Одесі теж досить таке серйозне гаряче літо, і буде відпустка, напевно, в наступних 2 тижні після неділі, тому не знаю, чи в мене буде получатися ті ролики писати, і так само зараз. Побачимо, як воно буде, тому якщо буде замало цього всього, не знаю, вже певні речі повторюються, бо рік назад я вже робив коментарі, тому варто пошукати часом, зайти на канал в пошук, правда, і подивитися там Йоанн таке-то там, чи Матвій написати і подивитися, чи немає такого відео десь там сперед часу. До речі, сьогоднішня тема була на початок посту. Да, тому якщо якісь речі в чомусь я повторююсь, ну, вибачайте, Євангелія та сама. Правда, і коментарі майже ті самі. Дякую ще раз. Слава Ісусу Христу! Всім гарного дня!